Якщо не зрозумів, то краще перепитай. Стоїть пачка брусів, отаких сто на двісті довжиною шість метрів. Ну, це такий досить важкий брус. І, значить, Льоша приходить і каже: так, хлопці, треба взяти оце з цієї пачки п'ять брусів і перенести в ту пачку, де ми складаємо на замовлення, на замовника. Зрозуміли? Да, зрозумів. І, значить, розвертається, починає йти, а потім понімає, що вони можуть зробити, розвертається і каже: так, блядь, але носіть по одному. Маючи на увазі по одному брусові, бо вони важкі. Значить, каже, я пішов собі далі вивантажувати машину, каже. Як я повертаюся з піддоном газоблока на карі, дивлюся, каже, Толік і Сережа беруть по одному цьому брусові і, каже, просто ледь отак по території йдуть. Він каже, я просто, щоб в мене були сигнали, каже, на, маш... на, на карі, каже, я би просто фанфарами, каже, просто сигналив, кричав, каже, я в шоці, беруся за голову, каже, виходжу і кажу, що ви робите, блядь, що ви робите? То ти ж сказав брати по одному. Він каже, тобто, якщо я вам щось буквально кажу зробити, ви не робите. Якщо, каже, я вам сказав, беріть по одному, маючи на увазі, що бруси важкі, і беріть вдвох один брус, то ви, каже, це сприймаєте як беріть по одному брусові кожний в руки, незалежно від того, що, каже, ви руки, ноги трусяться, не можете їх нести. Тому, друзі, е, вчіться комунікувати. Комунікація – це дуже важлива штука, вона завжди вам буде в нагоді в житті. Не зрозумів щось, ну не, ну ж не ізвірги, не звірі, ну підійди, запитай, скажи, я не зрозумів, а як мені отут зробити чи вчинити? Наприклад, ну, не вистачає досвіду. Хтось в житті знаходиться на якомусь там початковому етапі свого життя. В нього так досвіду, в когось досвіду вже трошечки більше. Це нормально, це робочі процеси. Не бійтеся підійти і запитати. Краще два рази запитайте і зробіть нормально, ніж переробіть, ніж зробіть, а потім переробіть. Це забирає у вас силу і енергію і забирає силу і енергію в тої людини, яка вам поставила задачу.